Як довго це триватиме? Ну окей, давайте розбиратися. Тут я бачу, і я попередньо читав там цілі клінічні випадки. Трошки складно буде відповідати на клінічний випадок в такому варіанті, тому що ви розумієте, що будь-який лікар поставить ще десяток запитань, як мінімум, щоб розібратися. Ну, попробую те, що, те, що зможу. А скільки часу потрібно, щоб вилікувати депресію? Не знаю. Я чесно вам відповідаю. А, тут продовження. Більше півтора роки лікуюсь, три рази змінював курс лікування. Це в мене вже четвертий епізод. Все залежить від того, яка депресія і що ви з нею робите. Ну, мається на увазі з депресією і з собою, що робите. Тому що а, депресивних розладів є дуже багато. Наприклад, є сезонно-афективні розлади, є біполярно-афективний розлад з фазним протіканням. Зрозуміло, що а, і перший, і другий протікають достатньо тривало, тільки міняються фази або сезонне відчуття переживання, і вони можуть тривати роками. Є рекурентна депресія, яка повторюється. Є депресивний розлад, який може бути реально один епізод лише у вашому житті. Тобто потрібно розбиратися з причини, а який це вид депресії. Тим більше ми говоримо про нечисту, доволі часто ми спостерігаємо не класично чисту депресію, таку в лапках чисту депресію, а коморбідну, до якої доєднується тривога, фобії, певна особистість, яка стає вразливою, чутливою, іноді навіть іпохондричною і так далі. Тому прямої відповіді депресія лікується півтора року, два, три роки чи п'ять місяців ніколи ніхто вам не дасть. Дійсно, ми лікуємо, як і будь-які хронічні хвороби. От кардіолога запитайте, а за скільки часу можна вилікувати гіпертонічну хворобу? Кардіолог м'яко так розсміється, скаже, ну, вибачте, я готовий гарантувати, що все буде окей, якщо ви будете дотримуватися режиму лікування, але я точно не скажу, чим потрібно вам далі буде приймати гіпотензивні препарати і інші препарати через рік чи через п'ять років. Ми працюємо з точно такими ж хронічними хворобами, тільки на рівні головного мозку. Тому однозначно не можу дати відповіді. Тут підтекст більше півтора роки лікуюсь, три рази змінювали курс лікування, четвертий епізод. У мене виникають просто додаткові запитання, або, скоріше так, пропозиції до того, хто написав це запитання.
Почніть з того, щоб уточнити діагноз. Депресивний розлад – це неоднозначний діагноз. Може бути депресивний розлад і депресивна симптоматика, що називається на поверхні. Але я вже сказав, ми часто спостерігаємо і інші доєднані проблеми, тому то слово коморбідні, доєднані інші проблеми, соматичні, хронічні соматичні хвороби, які однозначно ускладнюють депресивне протікання, депресивний розлад. Це можуть бути і нейрогормональні збої, і цукровий діабет, і інші проблеми, які приводять, наприклад, до підняття рівня пролактину. Тобто тут треба добре обстежитися, вернутися в першу точку, що з вами. Я звертаюся до того, хто написав це, це запитання. Тому що четвертий епізод, зрозуміло, що йде мова або про рекурентність, така стійкість і часті рецидиви, тоді треба уточняти. І в мене завжди пропозиція або риторичне запитання. А окрім слова змінюю лікування, мається на увазі групи антидепресантів, чи в одній групі, чи, чи комбінації препаратів, психотерапія проводиться у всьому світі всіма гайдлайнами, тобто клінічні настанови, протоколи, хоч Сполучені Штати, хоч Канада, хоч Британія, хоч Німеччина, психотерапія є обов'язковою складовою лікування пацієнтів з депресивним розладом. Ось вам і відповідь на таке достатньо складне запитання, і я розумію, що я не дав кінцевої відповіді, але, можливо, варто буде задуматися в тих напрямках, які я намітив для вас. Скільки часу потрібно на вилікування глибокої депресії та вторинної травматизації? Вау, тут поєднано, на жаль, дві неприємні речі. Ну, по-перше, важкий варіант депресії, глибинна депресія назвали. Ну, вона не звучить, вона звучить як ем ді ді, великий депресивний розлад. А він лікується тривало, однозначно, місяцями, а то й роками. А якщо ще доєднана вторинна травматизація, то треба буде уточняти. Що таке вторинна травматизація? Я знаю, що таке вторинна травматизація, але вона індивідуальна у кожного. І тут без слова точно психотерапія, як я відповідав на попереднє запитання, обійтись неможливо. Отже, в даному випадку і зміна і тактики, і стратегії власного життя, і робота психотерапевтична, можливо, групова терапія, і, звичайно, робота з нейротрансмісерами, а отже, біологічно орієнтована терапія, ну тут уже антидепресанти сучасного покоління, або в комбінаціях. Приймаю антидепресант, навіть названо який, есциталопрам, близько восьми-дев'яти років, тривалий час. Мені сорок сім, до нього були панічні атаки, висока тривожність тощо. На ньому тримаюсь більш-менш. Ага, значить, є ефект від есциталопраму.
А моє, моє питання, перепрошую, моє питання, чи нормально приймати антидепресант дуже довго, багато років, і що буде, якщо не сходити взагалі? Чи можуть бути якісь погані наслідки? Ну, повторюся, хоча вже частково це звучало, що прийом, а, призначення антидепресантів як основних препаратів при депресивних розладах тривале, в тому числі і роками. Однозначно. Чи є без побічних ефектів, ну, іншими словами, чи немає тут такого поганого, раз я приймаю так багато років? Без побічних ефектів препаратів не буває. Взагалі ніякого. В тому числі жоден антидепресант нема такого, щоб не було побічних ефектів. Просто вони різні. А вони достатньо ефективні, і тому ми їх призначаємо і будемо призначати, і це вже давно доказано, і все вірно, і тривало будемо призначати, але з розумінням, що ми можемо а, викликати побічних ефектів. Наприклад, група ес ес ар ай, до яких відноситься есциталопрам, це порушення сексуальної функції, еректильна дисфункція, зниження лібідо, іноді порушення сну, може бути навіть чуть-чуть загострення тривоги, хоча він якраз дав ефект на початках, хоча дав ефект якраз на тривогу і паніку, і можу тільки сказати, мабуть, лікар правильно підібрав препарат для вашого лікування. Чи потрібно тримати трива-, приймати тривало, все залежить від симптоматики і, звичайно, консультації з лікарем. Самі по собі не експериментуйте, тому що а, є синдром рикошету. Якщо неправильно відміняти препарати, навіть самі сучасні, до яких відноситься група селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну. Є інші нюанси. В принципі, ідея про те, що препарати цієї групи призначаються титруванням, тобто поступовим збільшенням дози, і воно може бути по-різному. Може бути з кроком в один тиждень піднімаєш дозу, може бути з кроком в два тижні. Але і відміна препаратів цієї групи, конкретно інгібіторів зворотнього захвату серотоніну, точно так же тривала, іноді навіть більш тривала, чим призначення. Тому це запитання до того, щоб порадитися. А чи можуть бути якісь погані наслідки? Знову ж таки, ну, контроль вашого здоров'я з лікарем однозначно. Сказати напряму, що це викликає ті чи інші симптоми – ні. Цього я не буду говорити, тому що, ще раз говорю, ми працюємо з пацієнтами, які тривалий час приймають, і в мене є пацієнти, які тримають в тому числі і місяцями, і роками, і я не бачив якихось таких катастрофічних проблем. Але моя ідея зводиться до того, що якщо стан пацієнта достатньо стабільний, Його багато чого навчили, в тому числі психологічно, як справлятися з проблемами, які можуть спровокувати ті нейротрансмістерні збої, які приведуть до депресії, тобто він ще й добре психологічно навчений, то краще, звичайно, відмінити і краще жити поза всяким сумнівом без препаратів. Тим більше, коли йде мова про ем, можливу вагітність і інші деякі дуже такі делікатні питання, наприклад, зв'язані з іншими соматичними проблемами, іншими хворобами і так далі. Ще один клінічний випадок. Депресія вже десять-дванадцять, спочатку пропав сон, апетит, бажання а, жити, тобто, скоріше всього, що а, аж доходило до ідей самогубства. Дивом не покінчив з собою, слава Богу, лікувався в стаціонарі амбулатором, була побічна дія від антидепресантів, сильний блювотний рефлекс, діарея без причини, що діарея якраз за рахунок того, що препар... сучасні препарати, хоч подвійної дії, хоч серотонінової, вони можуть а, викликати пришвидшення моторики кишківника. Ось цьому це потребує титрування. Але це перебороти можна або зменшенням дози, або більш розтягнута період меншої дози і так далі. Свербіж, скоріше була якась алергічна реакція. Зараз я інвалід другої групи. Угу. Відходжу повільно по міліметру. Антидепресанти останні, арипразол, а, це не антидепресант, стимулотон не приймаю тринадцять місяців. Тут було, я бачу, значно складніше лікування, тому що е, була комбінована, склад, достатньо серйозна комбінація препаратів. Ну, на початках, зрозуміло, були навіть ідеї самогубства. Боюсь їх через побічні дії. Два роки тому втратив працездатність, таке враження, що тобі щось не дає робити, але обслуговую себе сам. Дуже добре. Ніколи не потрібно опускати руки, і когнітивні функції, за них потрібно буквально воювати. Що називається, щось робити, чим займатися, засвоювати нові навички, створювати завдання для головного мозку. Як довго я повертатимусь до нормального життя без медичної підтримки? Не знаю. Але одразу пораджу вам, обов'язково ще попрацюйте з психологом, який або психотерапевтом, який зверне вашу увагу і попрацює з вашою адаптацією. Тому що я розумію, що тут іде завершення медикаментозної терапії. Але зрозуміло, що з таким тривалим анамнезом вернутися в соціум так різко, радісно, так далі не буває. Треба пристосовуватися, треба розуміти, яка робота зі своїми можливостями, щоб не впала самооцінка, яка також, на превеликий жаль, може стимулювати оце болюче відчуття невдачі, безперспективності і так далі. Тому Обов'язково в цій ситуації попрацюйте ще з психотерапевтом. І, до речі, в нього достатньо хороші знання, все-таки це лікар, для того, щоб, якщо буде бачити загострення проблеми, скерувати і разом уже займатися вами з психіатром. Яка ймовірність повернення до, до кризового стану без антидепресантів? Дуже і дуже індивідуально. Як мінімум, якщо хочете дуже глибоко знати, зробіть генетичний паспорт, чи схильні ви до депресивного розладу як такого в принципі. Тобто в нас дуже багато факторів, які називаються генетичні, епігенетичні, соціальні, які проявляються в силу того, що ми проживаємо в соціумі, а відповідно і розуміння, як ми повинні справлятися. Тобто тут стільки додаткових запитань, що такої прямої відповіді, звичайно, жоден лікар не дасть. Ну, але думаю, щось підказав.